Вітаю вас на каналі VCE Auto. Сьогодні ми розглянемо паливні форсунки Bosch для двигунів два літри T F S I VAG групи. Мають артикул нуль два шістдесят один п'ятсот сто шістдесят чотири. Форсунки являють собою важливу частину системи вприску палива двигунів внутрішнього згорання. Bosch – один з провідних виробників автокомпонентів, у тому числі форсунок, які використовуються у різних марках та моделей автомобілів, включаючи Audi, Volkswagen. Форсунки Bosch виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та стійкість до забруднення. Вони використовують передові технології розпилу палива, підходять для двигунів Audi, Volkswagen з кодом C D N C, C P M A, C A E B. Наприклад, це може бути частина сімейства моделі Audi A чотири, A п'ять, Q п'ять з моторами T F S I. Форсунки можуть бути спеціально адаптовані для відповідного об'єму та типу двигуна. Додаткові характеристики та вартість можете дізнатися у нас на сайті V C E крапка com крапка U A. Дякую за увагу!